Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Мене в четвертій годині, там, начало п'ятого, набрав наш один побратим, очільник Державного прикордонного загону. Коли побачив телефонний дзвінок, я вже зрозумів, що щось не то. І почувши в трубку про те, що нас атакують зі сторони Білорусі, він каже, що почалася повномасштабна війна. Під цей час в передмісті вже почалися атаки з самольотами, почали бомби скидувати, вибухи в місті. Він поклав трубку. Перше, що зробив, це набрав чергового по управлінню. Я тоді очолював управління Служби безпеки Житомирської області. І оголосив бойову тривогу з видачею зброї. Набрав водія і поїхав на роботу збирати особовий склад. Точно построїлись ми у дворі і точно сказав, що в кого є якісь внутрішні переконання про те, що він не буде стояти зброєю в руках, щоб він просто вийшов зі строю. А хто ні, щоб остались зі мною, бо я остаюся в управлінні. Дуже імпонувало, що навіть жінки осталися з нами в строю. Частину людей ми вивели, і ми почали, вивели на запасний командний пункт, а самі почали організовувати роботу на території взагалі Житомирської області. Роботи дуже було багато, і навіть той період часу загубилися дні, ночі, не розуміли, який день, і не розуміли, який час доби, бо всі працювали цілодобово. І це були на той період часу, починаючи від очільника області і кінчаючи небайдужими мешканцями. Всі були, стояли один біля одного і робили ту роботу, і організовували роботу, що стосується безпечності міста і безпечності регіону в цілому. Я ніколи в своєму житті не думав, що я буду оголошувати тривогу, да, з видачею зброї, і це буде повномасштабна війна. Але в той період часу достатньо було показово для нас всіх. Показовий був виступ Верховного Головнокомандуючого Про те, що ми не здаємося, ми йдемо до нашої перемоги, і це придавало нам сили, придавало впевненості в завтрашньому дні.
Я захворів на ковід десь 22 лютого. І я лежав вдома, я не спав, я погано себе відчував і листав телефон. І десь о четвертій там побачив повідомлення у Фейсбуці: «Ось Київ бомблять». Тільки я прочитую це повідомлення в телефоні, як буквально через 2-3 хвилини один приліт справа, я зрозумів, що почалася війна. І емоція перша, знаєте, була така: будинок знаходиться біля річці на березі Самари. І просто тисячі птахів підіймаються над водою і полетіли кудись. Ну і так я зрозумів, що почалася війна, зібрав речі і хворий поїхав на роботу. От все. Для себе я поставив першим завданням, щоб зранку і увечері просто люди бачили, що міський голова на місці, що влада працює, що паніки немає, що ніхто нікуди не побіг. У нас був оперативний штаб, ми кожного ранку збиралися, там збиралися всі, починаючи від керівників області і керівників правоохоронних структур, військових. Короткі доповіді розписували всі питання і розходилися, і кожен йшов займатися своїми справами. Я був, ну, дуже-дуже здивований, наскільки люди згуртувалися. І починаючи від депутатів міськради, починаючи від політичних опонентів, які постійно сперечалися. І, знаєте, я зібрав депутатів, я їм сказав, що дивіться, хлопці та дівчата, от війна закінчиться, а будь-яка війна, вона закінчиться колись. Нам зададуть тільки два питання. Перше питання – де ти був? І друге питання – що ти зробив? Все. Ну і мене почули.
Ми бачимо, що це просто оркостан, який на все просто наплювати, на наших дітей. Вони хочуть знищити нашу націю, вони хочуть знищити Україну. Наші підрозділи з перших днів пішли до відбиття збройної агресії. Хлопці горіли своїм ділом, вони горіли захистом свого рідного дому. Перші дні війни ми провели, вони кажуть, вони в нас не були днями. Вони в нас були годинами, хвилинами. Воно повністю у нас все перемішалося. У нас розгортання підрозділів було, отримання зброї, боєприпасів, визначення завдання підрозділам. Все було, як кажуть, відпочинку не було. Це максимум 2-3 години, це в кращому випадку.
Змінювалась тактика ведення служби. Всі підрозділи були переведені на чергування доба через добу. І це був для нас новий досвід. Можна сказати, що вчилися з коліс, яким чином реагувати на ті виклики, які є.
Все нормально. Держитесь, держитесь. Мы все делаем, чтобы вас спасти. Есть! Гидравлику туда, бегом! Носилки! Раз, два, три. Давай, Юлечка, все, мы тебя спасли. Взяли! Взяли! Аккуратно идем.
Розпочалось інше життя, як для служби, так і для моєї родини, так і для родин всіх українців. З перших днів війни розпочалась евакуація населення з східних областей.
Ми особисто займалися тим, що вивозили людей з тих міст, докуди дійшла війна. Це, ну, в першу чергу Маріуполь, потім Мелітополь, ну і потім вже ближче до нас. Ну, перший рейс у мене був ще в 14-му, а в этот раз було в Мелітополь. Я їхав. Переживання було одне, щоб можна було вернутися обратно, тому що ніхто нічого не знав, що відбувається, як будемо вертатися, чи вернемось ми взагалі. Перший потягом їхали, то ще не було такої складної ситуації, як було потім, коли вже вибухи були рядом і більш більша паніка була. У нас було більш спокійно, люди сідали в потяг. Якщо міст 56-60 в вагоні, то людей було до 300, сідали і на третій поверх, і в тамбурі стояли. Ну, хто як міг, так і тікали. Великий страх в глазах у людей, паніка. Коли під'їжджаєш до составу, люди не знали, що робити. Діти плачуть, люди кричать, ну, це не передати словами, це таке. У хлопців було таке, що рядом і танки наводили дуло на їх. Було таке, що і розстрілювали локомотив. Стріляли з крупнокаліберного кулемету по локомотиву, щоб тільки зупинився. Ну, це робота така. Хтось захищає нашу батьківщину, а ми робимо свою роботу, спасаємо людей з тої ситуації, яку вони втрапили.
Волонтерська діяльність моя почалася ще з 2014 року. Ну, тоді це ще було, скажімо, не настільки потужно. І вже в 22-му році з одного боку було легше, тому що ти трошки набрався досвіду вже. А з другого боку, 22-й рік, лютий, це був повний треш. Я намагалася по максимуму координувати роботу, тому що мій чоловік в перший же ж день сумку, свій рюкзак на плечі, і він вже в перший день він погнав в воєнкомат. А я дружина офіцера, я сіла координувати роботу тут.
Я почала просто записувати всі контакти, хто чим починає займатися. Де в кого взяти буржуйки, ага, той поїхав за спальниками, там є карімати, там є одяг, там є взуття, отой знає, де взяти тепловізори, отой знає, де взяти бензопіли, той знає, де є розкладушки, ліжки. Я почала це просто збирати цю всю базу. А в мене ці вже контакти потім, ну, поступово вже почали скопичуватися. І я почала координувати цю всю, це отам можна взяти, оцей в мене контакт є, отой в мене контакт є. По машинам багато дзвінків дуже було, мені дуже багато людей дзвонило. Валя, якщо треба машина, так в мене така-то, така-то, можу поїхати туди-то, туди-то, я це все пишу. Ми почали людей вивозити, евакуювати. Дівчата почали шити ці плитоноски, треба було старі брезенти, палатки, намети. Давайте нам сюди намети, скоординувала, робіть. Ми ж не знали, як далеко зайдуть ті орки, і нам треба було, ми готувалися, готували коктейлі Молотова. Кожних 3 дні ми перший місяць це точно, ми грузили машину, відправляли хлопцям.
Характер мінно-вибухових травм, характер військових травм – це не цивільні травми, до яких призводить активність або спортивна, або побутова. Це особливий вид травм. Все це робило для нас виклик, тому що такого досвіду не було, бо ми рідко стикалися з подібними травмами. До складності травм, до складності переломів, ну, потрішки звикаєш, тому що розумієш, що на війні легких травм не буває. Але до чого важко звикнути, це до страждання дітей, батьків.
Це було вже в липні 22-го року. Прийшовши на роботу, розписувавши почту зранку, побачив указ про своє звільнення і зняття своєї посади на Житомирщині. І через 5 хвилин був інший указ про призначення мене очільником Служби безпеки у Дніпропетровській області. Коли вже на Житомирщині було більш-менш спокійно, да, приїхавши сюди, в перший суботній день був ракетний обстріл міста, і знову ті відчуття війни, вони ще більше нахлинули. Якраз в той період почались щоденні атаки на Нікопольщину. Ми бачимо, що це хаотичні обстріли, щоденні атаки дронами камікадзе. Якраз це в той період часу, з липня місяця 22-го року, і ми бачимо, що до сьогоднішнього дня воно не кінчається. І навіть нещодавно один день в цьому році був, який був без обстрілів, скажу відверто, він мені зранку достатньо підняв настрій, коли побачив, що за весь нічний час Не було жодного обстрілу.
Формування цих підрозділів ми почали були вже в травні-червні місяці 2022 року. Розуміючи того, що основним це прикриттям з повітря, треба яке також посилювати всіми можливими засобами. І тоді появилися в нас ідеї наших колег щодо залучення мобільних вогневих груп, які саме, як кажуть, в Дніпропетровській області були створені першими. І сили оборони, засобами протиповітряної оборони, як кажуть, від регіонального управління сил ТРО та від наших підрозділів, це були перші створені на цьому терені такі мобільні групи, які активно працювали. Вони здійснювали засічку, коли здійснювалися пуски ракет, і за можливості їх знищували.
Дніпропетровщина, на мій погляд, є з 2014 року достатньо великим потужним хабом в різних сферах життєдіяльності. В першу чергу це медичний хаб, це хаб для внутрішньопереміщених осіб. Ми бачимо, що зараз їх на Дніпропетровщині понад 450 тисяч, це ті тільки що офіційно зареєстрованих, а тої кількості людей, яке ще тут неофіційно зареєстровано, я думаю, їх не менше. Це достатньо великі виклики в сфері медицини, бо йде більше навантаження. Це достатньо великі виклики в освітянській сфері, в будь-якій сфері життєдіяльності. Це додає роботи і правоохоронним органам для стабілізації тої ситуації, яка є. Це достатньо великі логістичні хаби, це достатньо великі хаби наших міжнародних партнерів, які допомагають нам в різних сферах життєдіяльності.
Пам'ятаю випадок трагедії на вокзалі Краматорська. Мабуть, за весь період війни це був випадок з найбільшою кількістю пацієнтів постраждалих. Тоді надійшло одночасно більше 20 пацієнтів. Це дійсно був випадок, тому що організувати прийом та необхідну медичну допомогу такій кількості постраждалих одночасно дуже складно. Складність травм – це перше питання, і психологічний стан – це друге питання. Але треба робити свою справу. Тоді дійсно ми більше 2 діб, не виходячи з лікарні, всі операційні були задіяні. Мінно-вибухові травми, осколкові поранення, важкі травми нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, ампутації були. Тобто все, що можна уявити, весь асортимент військової травми був присутній. Але ми впоралися. Дуже запам'яталася одна з дівчинок була в важкому стані. У неї був перелом обох стегон. Да, це була саме з трагедії на Перемозі коли.
Ну, це найбільша трагедія, яка відбулася на Дніпропетровщині внаслідок ракетного удару. Я помчав туди, зразу дав команду управлінню реагування на збір. Побачене, воно вразило до цього часу масштабів такої трагедії, масштабів таких руйнувань, саме житлових будинків, ну, їх не було. В першу чергу потрібно було організувати той особовий склад, який був на місцях, для того, щоб правильно проводити рятувальну операцію. Там же, навіть коли ми не сподівалися, що ми когось знайдемо, вже майже через 20 годин на рівні четвертого поверху була знайдена дівчина, яку врятували. Ну, на жаль, на тій трагедії загинуло 46 людей. Вдалося врятувати, слава Богу, 30, 39 людей, з них шестеро діток, і травмованих було 81 особа. Цифри, звісно, вражають для одного ракетного обстрілу, але той об'єм роботи, який був зроблений особовим складом, це просто був колосальний об'єм робіт, плюс координація, яку потрібно було скоординувати. І такі руйнування, які були, закінчити ліквідацію операції за 60, 69 годин. Такий факт був на той час, моя дитина вчилася ще в школі, і шукали дівчину її однокласника, її друга. Ну і потім, коли був огляд одного, скажімо так, одного з тіл, як потім ми вже вияснили, ця дівчина. І в неї на шиї була цепочка срібна і довгі такі срібні, які залишились, вони не згоріли, залишились цілими серіжки. І от коли я потрапив додому вже через завершення операції, потрапив додому, і ми вечеряли з сім'єю. Напроти мене сиділа старша моя донька, і на ній були саме такі сережки і саме така цепочка. І тоді я зрозумів, що це могла бути моя дитина. От такі спогади у мене, такий яскравий спогад залишився вже після ліквідації.
Мені найскладніше не сам запит, а час, який піде на виконання, розумієте? Знаючи, що відбувається на фронті і як наскільки це необхідно вже ще на вчора, кожна година, а тим більше кожен день збору, це було, ну, щось, оце саме важке. Саме болюче для мене було от за весь час, за ці 2,5 роки повномасштабки, це моя РЕБ. Ми її робили по проханню хлопців самостійно, але на той підрозділ, для якого це планувалося, на той момент передачі мені прийшло повідомлення, що Валь, на цей підрозділ це вже не потрібно.
Це для волонтера сама страшна звістка, яку тільки можна було почути.
Перший достатньо великий виклик, який точно про нього ніколи в житті не забудеш, це підрив Каховської ГЕС, коли там лічені хвилини ти розумієш, що в тебе в регіоні фактично третина області буде знаходитись без води. Так ми про це не задумуємося, коли води настає, то ми розуміємо, який це достатньо великий виклик, починаючи від побутових і кінчаючи промисловими якимись потребами щодо забезпечення водою. Часу гаяти не було, ми одразу зібралися, скажімо так, профільними заступниками, міжнародний обговорювали, що ми будемо робити. Ми зібралися і обговорювали це питання з представниками місцевих органів самоврядування для того, щоб можна було все-таки знайти альтернативні засоби водопостачання. Ми отримали достатньо велику допомогу від керівництва держави, допомогу і підтримку, бо фактично на наступний день вже був президент Володимир Олександрович Зеленський в нашому регіоні, з яким ми обговорювали це питання, обговорювали і альтернативні засоби живлення, і він давав тоді чітку вказівку і центральним органам влади щодо надання тої нам допомоги для забезпечення мешканців Нікопольщини і Криворіжжя водою. Так що на цей весь період часу нам допомагали і наші міжнародні партнери, в тому числі допомагали і пересічні мешканці, бізнес допомагав Дніпропетровщині.
Запам'ятався виїзд в Підгороднє, коли удар був також по житловому будинку, де були і загиблі, і коли ми шукали дитину, довго не могли знайти. І потім, коли вже знайшли дитину, то батько, який вижив, до цього часу в вухах стоїть його крик. Крик батька, який втратив свою дитину, це, ну, дійсно такі емоції, які не хотів би ніхто пережити. Втрата близької людини, особливо дитини, це, мабуть, найбільше, найважче горе, яке може бути. І от коли нам вдається врятувати дитину на пожежі, на ліквідації ракетного удару, ну, це є найвищою винагородою. Для рятувальника рятування людини – це вже винагорода, а рятування дитини – це саме найвища винагорода, яка може бути. Оскільки ми розуміємо, що в подальшому, якщо у дорослої людини вже склалося життя, да, і ми розуміємо, ким вона стала, то всі ми сподіваємося, що діти, які у нас ростуть в країні, вони можуть стати, да, або видатними хірургами, лікарями, видатними науковцями, які принесуть користь, якусь вакцину винайдуть від якоїсь хвороби. Вони можуть стати видатними спортсменами, прославляти нашу державу на міжнародній арені.
Як нам вдалося втриматися? Ну, по-перше, Тут потрібно сказати слова подяки всім тим людям, яких вже зараз з нами немає. Ну, тому що фактично ці потвори, вони просто затопили всю країну кров'ю, і ми розуміємо, що зараз ми живемо тільки завдяки тим, хто загинув в цій страшенній війні. І людям, які стояли в чергах військкомату на початку війни, які пішли воювати, звичайні цивільні люди. Тому це перше. Далі я вам скажу так, що ну, це об'єднання, згуртованість всіх людей. І ну, я думаю, що жодної людини не було, якщо вона нормальна людина, яка любить свою країну, яка любить свою родину, своє місто, хто б не на початку війни не зробив хоча б щось для того, щоб втримати країну. Фактично, навіть ті люди, хто поїхав, і жінки з діточками, але ну, вони також зробили свій вклад, в тому числі за кордоном. І волонтерською допомогою, і просто своєю присутністю, і мітингами, і постійним, я не знаю, там, моральною підтримкою. Тому я думаю, що після цієї війни нам буде всім чим пишатися.
Ну, відверто кажучи, те, як відноситься наш народ, я побажав би любій країні світу такого народу, який сам згуртувався, який допомагає всіма можливими та неможливими. Особисто моя мрія, що це дійсно, щоб закінчилась ця війна. А війна повинна закінчитися нашою безпосередньо перемогою.
Ідемо далі. Мотивує, де сили беремо. Ну, мабуть, оті обнімашки, коли приїжджаєш на фронт, і хлопці радіють цим печенькам, радіють цим смаколикам. Я не знаю, чому іноді вони більше радіють. До смішного доходить, до смішного, чесно.
За ці смаколики, за дуже гарні котлети, пірожочки, долму. Ви в нас просто найкращі. Дякуємо вам велике.
Ну, надихає те, що хлопці дякують. От ти приїжджаєш, ти тут не ти заматуєшся, виморюєшся, але ти приїжджаєш туди, і вони радіють, тому що ти приїхав. У нас прекрасний захист, у нас є хлопці, у нас є ЗСУ, і ми нічого не боїмося.
Веде? Ай, веде до майбутнього і кращого. Того, що ми хотіли би мати, і ми будемо його мати. Як би це не було сказано пафосно, але нам теж хочеться пожити в кращій країні. І ми будемо це робити. Ми всі чогось боїмося, ну, робимо свою справу, якби вона якась тяжка не була, як кажуть, наближаємо малими, ну, конкретними кроками до перемоги.
А хіба сподівались ми в перший день війни, що наша нація зможе протриматись 2 тижні, місяць? Ні. Ті, які прогнози були навіть від міжнародних партнерів, наскільки нас вистачить, вони не справдились. І українська нація показала і доказала про те, що ми вміємо боротись, ми здатні виборювати право на свою ідентичність, ми здатні виборювати право на свою націю, ми здатні виборювати право на свою землю, на якій ми живемо. Тому 100% так воно і буде.
Основна цінність української державності – це народ України. І той період часу, на початку війни, наскільки ми всі згуртувались, він показав, що ми можемо бути різних політичних бачень, ми можемо бути різних релігіозних бачень, але коли є проблемні питання якісь, які стосуються взагалі державності, ідентичності України, ми об'єднуємося і стаємо пліч-опліч один біля одного. І навіть, знаєте, нещодавно був обстріл міста Дніпра, і виїхавши на місце з очільниками силових структур, і бачили знову, як люди, пересічні мешканці, сусіди допомагали один одному, ми кажемо, що нас в будь-якому випадку не зламати.